Апеляційної скарги. Ми вважаємо постанову Малиновського районного суду міста Одеси незаконною та яка підлягає скасуванню. Тезисно по пунктам. По-перше, у матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеофіксація того, що мій клієнт керував транспортним засобом. На жаль, цього немає. Якщо ми будемо досліджувати відеозапис з бодікамери, ми звернемо увагу, що відеозйомка розпочинається, коли мій клієнт вийшов з будинку, сів в машину і до нього підійшли співробітники поліції. В матеріалах справи на відеозаписі, якщо будемо переглядати, відсутній факт того, що мій клієнт порушував правила дорожнього руху чи керував транспортним засобом. На жаль, цього в матеріалах немає. Ні відеозапис, ні пояснення свідків, жодні інші докази. Далі, по-друге, відсутність ознак стану алкогольного сп'яніння. Це зафіксовано у самому протоколі про вчинення адміністративного правопорушення та щодо відеозапису. Повністю адекватна поведінка мого клієнта. Далі, по-третє, відеозапис не є допустимим доказом, тому якщо зараз будемо переглядати відеозапис, відеозйомка не безперервна, не з моменту зупинення транспортного засобу, тому ми вважаємо її неналежним. Четверте, протокол сам по собі не може бути доказом, лише єдиним, тому що там зафіксовано з порушенням, не зафіксовано порушення, які зазначив мій клієнт, що не відповідає серійний номер бодікамер, драгеру, йому не надали звірити ці документи, не надали документи на драгер. Тому ми протокол вважаємо недопустимим. Далі, порушено право на захист, по п'яте, відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо будемо переглядати відеозапис, як вбачається із дослідженого відеозапису з місця події, мій клієнт виявив бажання скористатися юридичною допомогою та вказав, що не знає своїх прав, але, на жаль, співробітники поліції вирішили його не ознайомлювати з його правами. По шосте, поліції не роз'яснено право на проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Якщо ми будемо переглядати відеозапис, ми побачимо, що мій клієнт виявив бажання проїхати до найближчого закладу охорони здоров'я для проходження огляду на зазначений стан. Але працівники поліції відмовили, тому що проведення огляду проводиться в селі Степанівка міста Херсона. А вже була комендантська година, тому працівники поліції вирішили не ризикувати своїм життям і сказали, що вам не положено проходити огляд у зазначеному закладі. Також до матеріалів справи відсутнє направлення щодо проходження на зазначений огляд. Далі, з відеозапису, працівники поліції, в них навіть виявилася дискусія в транспортному засобі Потрібно направлення видавати, не потрібно направлення видавати, потрібно його вести у разі незгоди з проведенням огляду у медичний заклад, не потрібно, тому вони вирішили просто йому відмовити. Сьоме. В протоколі не відображені зауваження про те, що не було можливості звірити номери та назву спеціального засобу Драгер. Це також є на відеозаписі. Восьме. Пояснення та рапорти співробітників не можуть являти доказами, якщо б ми мали змогу допитати їх в суді, але, на жаль, нам судом було відмовлено у зазначеному клопотанні. Ми всі ці питання ми з'ясували. Дев'яте. Водія не відстороняли від керування, що у своїй сукупності з іншими доказами свідчить про невідповідність дій поліцейського з процедурою. Мого клієнта не відсторонювали, в матеріалах справи цього немає. Далі. Зазначені аргументи судом лише були перераховані в рішенні суду, однак оцінка жодного з них і порушення вимог щодо вмотивованості судового рішення судом, на жаль, надана не була. Далі, щодо порушення судом першої інстанції окремих норм процесуального права. Ми хотіли приймати участь у судовому засіданні. Ми заявили клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. На жаль, нас ніхто не ознайомив. Ми заявили клопотання щодо проведення судового засідання у режимі відеоконференції, щоб мій клієнт мав змогу надати свідчення, щоб сторона захисту мала змогу показати, що є докази недопустимі, неналежні, що мій клієнт не винуватий у вчиненні зазначеного правопорушення. Але, на жаль, суд вирішив нас не слухати у суді і просто в усній формі відмовив нам у задоволенні зазначеного клопотання. З цією метою ми заявили клопотання щодо перенесення матеріалів у Херсонський міський суд, який наразі працює, щоб адвокат мав змогу виступити у судовому засіданні, щоб мій клієнт мав змогу виступити у судовому засіданні. Але суд вирішив не розглядати зазначене клопотання і одним днем притяг до адміністративної відповідальності та відмовив у задоволенні зазначеного клопотання. На жаль, нас навіть не інформували про проведення дати судового засідання. Ми просили приймати участь, але суд нам відмовив у усній формі. Тобто суд Малиновський сам розглянув матеріали, не досліджував відеозапис, нас позбавили права приймати участь у судовому засіданні і прийняв явно незаконне рішення, яке не збігається з доказами, з матеріалами, які долучені до матеріалів. Тому з цих підстав ми просимо апеляційну скаргу задовольнити, скасувати постанову Малиновського суду та закрити провадження у справі відносно мого клієнта за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дякую, ваша честь.
Добре, на обговорення ставиться питання про необхідність відтворення відеозапису, який долучений до справи. Будуть заперечення?
Ні, не буде заперечень.